Говорять Броди. Доброго ранку, шановні краяни. До вашої уваги програма районного радіомовлення. Учора своє професійне свято відзначали крилаті піхотинці, високомобільні десантні війська Збройних сил України. Згідно з указом президента від 27 липня 2012 року, це їх професійний день. Повітряно-десантні війська України виникли після проголошення Україною незалежності. До їхнього складу були включені частини армійської авіації, повітряно-десантні та десантно-штурмові частини повітряно-десантних військ Радянського Союзу, а також частини забезпечення та інфраструктури. У подальшому на цій основі розпочалось створення аеромобільних військ України. У липні 2012-го війська України отримали нову назву – Високомобільні десантні війська України. Високомобільні десантні війська – це окремий рід військ Збройних сил України, який призначений для дій у тилу противника, дій у ході спеціальних антитерористичних та миротворчих операцій і виконання завдань, які неможливо ефективно вирішити іншими силами або способами. ВДВ, до складу яких входять повітряно-десантні та аеромобільні частини, спроможні швидко реагувати на різноманітні загрози та виклики, виконувати завдання за призначенням в умовах, що характеризуються високими маневреністю та автономністю дій. З'єднання частини та підрозділи високомобільних десантних військ діють як повітряний десант та ведуть десантно-штурмові аеромобільні дії. З початку бойових дій на сході нашої країни високомобільні десантні війська разом з іншими частинами та підрозділами Збройних сил героїчно протистоять російському агресорові щоденно кров'ю та потом, а іноді і ціною власного життя, підтверджуючи слушність відомого девізу ВДВ «Ніхто крім нас». Низько вклоняємось перед пам'яттю і наших хлопців, бродівчан, які служили у 80-й аеромобільній бригаді. Степан Гунько, Віктор Бражнюк та Роман Скаковський на вівтар волі та незалежності вітчизни поклали найдорожче, що мали – свої молоді життя. Вічна пам'ять нашим захисникам і героям. Низький уклін та щира вдячність їх рідним.
Ніхто крім нас, сказали хлопці стиха, і завдали на плечі вантажі. Нехай за цих людей ковтнемо лиха, бо хоч не рідні, але й не чужі. Вгризаємось у землю й у скелі, Але сповна виконуєм наказ. Чи в лісі, чи в степу, а чи в пустелі, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою. Тримають нас смугасті наші душі, штовхає нас потужний серця стук. І жоден з нас присяги не порушив, і зброї теж ніхто не випустив із рук. Долаєм перешкоди і простори, несем з собою міцності запас, бо знають всі моря, поля і гори, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою. За нашими надійними плечима родини й друзі, села і міста. Живи спокійно, рідна батьківщино, нам себе проявити час настав. І ті, котрі приходять нам на зміну, почують і повторять безліч раз, що від зародження і до загину ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою.
З 1 серпня 2016 року в Україні завершився повний перехід на електронні публічні закупівлі через систему «Прозоро».
З квітня усі свої надпорогові тендери від 200 тисяч для товарів та послуг та 1,5 мільйона для робіт перевели центральні органи влади, великі державні підприємства і природні монополісти. А тепер використовувати Прозоро зобов'язані також місцеві органи влади, комунальні підприємства та інші організації, які використовують кошти платників податків. Повний перехід на електронну систему означає, що відтепер усі тендери, які перевищують порогові значення, мають проводитись через Прозоро. Державний замовник, орган влади, державне чи комунальне підприємство, повинні завантажувати у Прозоро тендерні заявки, оголошуючи таким чином закупівлю. Далі він відповідає на питання постачальників та проводить в електронній системі аукціон чи іншу процедуру, передбачену законом про публічні закупівлі. Після визначення переможця замовник зобов'язаний також завантажити у систему текст договору із постачальником. Що ж стосується так званих допорогових закупівель вартістю до 200 тисяч гривень на товари та послуги та 1,5 мільйона на роботи, то використання у Прозоро для них є добровільним, проте дуже бажаним. На полях Бродівщини, як і всієї України, тривають жнива. Зокрема, на Львівщині хлібороби вже зібрали 93% посівних площ озимого ячменю. У 8 районах області, серед яких і Бродівський, завершили збирання цієї культури. Саме зараз у жнивах наступив найбільш напружений період, дозріли уже всі ранні зернові культури, тож аграрії проводять їх обмолот. Багато господарств такі операції вже завершили. У сесійній залі Бродівської районної ради 27 липня відбулася зустріч представників громадської організації «Донбас Інтеграція» із представниками соціальних служб. Під час зустрічі було обговорено проблемні питання внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території району. Зокрема, із переселенцями обговорили забезпечення житлом, покращення умов проживання, виплати державних соціальних допомог, пенсійного забезпечення, працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, вступу їх дітей на навчання у середні та вищі навчальні заклади, набуття та втрати статусу внутрішньо переміщених осіб, забезпечення приміщенням переселенців. Йшлося також про покращення співпраці між владою та громадськими організаціями внутрішньо переміщених осіб. На усі запитання учасників зустрічі представники управління праці та соціального захисту населення, а також управління пенсійного фонду дали вичерпні та компетентні відповіді.
А в читальній залі Бродівської районної бібліотеки 29 липня відбулась перша частина тренінгу із проєктного менеджменту на тему «Активні громадяни». Цей тренінг є частиною програми для молоді у галузі міжкультурного діалогу і соціального розвитку, який організовує Інститут суспільних ініціатив під егідою Британської ради. Приємно, що Броди та громада міста стали одними із переможців серед громад Львова та районів області. Спонсором був благодійний фонд «Карітас Броди». Продовження заходу відбулось у суботу, 30 липня. Ці дні пройшли дуже продуктивно та в теплій атмосфері. Учасники тренінгу здобули багато нових знань про способи самореалізації особи у громадському житті. Підгірці чи не найактивніші у турботі про довколишнє середовище. Діти та молодь села 25 липня провели толоку у Буковому приліску біля хреста, встановленого полеглим воїнам УПА. Захід пройшов з ініціативи отця Тараса Дзьоби, референта бюро УГКЦ з питань екології Сокальсько-Жовківської єпархії. Коли діти зайшли у ліс, то були неприємно вражені, бо на кожному кроці відпочивальники залишили свій брудний слід. Пляшки від води, алкоголю, поліетилен, недопалки та навіть взуття і частини побутової техніки. І це далеко не повний перелік того, що довелося дітям збирати після дорослих під час толоки. Спільними зусиллями було зібрано 20 мішків сміття. З допомогою працівників Підгорецького цегельного заводу його розвезли по контейнерах, що віднедавна установлені в селі Підгірці. Цю проблему у лісі створюють з одного боку брак екологічної свідомості наших громадян, а з іншого – відсутність сміттєвих баків у селах району. А згодом її доводиться виправляти ось таким способом і здебільшого нашим дітям. Кожен учасник толоки зміг другу частину дня провести на атракціонах, стрибаючи на батуті та спускаючись із гірки, та досхочу посмакувати солодкою ватою, за що учасники толоки були вдячні доброчинцям. У такий спосіб корисна справа для довкілля стала і приємною для підгорецької молоді. Така ініціатива варта і похвали, і наслідування. І ще про Підгірці. У заповіднику Давній Пліснеськ, що неподалік Підгорецького замку, знайшли жіночі прикраси. За словами археологів, знахідки належали жінкам, які були принесені у жертву. 6 років тому на цій території знайшли будинки жерців. Експерти додають, на місці розкопок був створений так званий жертовний пояс.
Усі скарби з експедиції передадуть у Музей археології Львівського національного університету імені Івана Франка. Великі знахідки опишуть для науковців, а місця знахідок прикриють землею, щоби вони не були зруйновані людьми та негодою. І є ще одна, на цей раз уже невтішна новина, яка стосується Пліснеська. Помер відомий археолог, дослідник Пліснеська Михайло Филипчук 31 липня. Не стало багаторічного дослідника Пліснеського комплексу, керівника багатьох експедицій та незмінного директора Інституту археології Львівського національного університету імені Івана Франка. Своє життя Михайло Филипчук присвятив вивченню та збереженню історично-археологічної спадщини рідного народу. Саме йому вдалося зробити феноменальні відкриття, привернути увагу до Пліснеського городища українських та європейських дослідників. Михайло Андрійович став науковим і духовним наставником не для одного покоління археологів, надихнувши їх своїми ідеями та підтримуючи у всіх починаннях. І далі, як продовження невеселої теми. 30 липня о 1:30 ночі на автодорозі Київ-Чоп біля села Гаї Смоленське Бродівського району сталося зіткнення двох автомобілів. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждало 5 осіб. Троє львів'ян та 41-річний бродівчанин госпіталізовані до Бродівської центральної районної лікарні. На місці події помер 29-річний житель Сокальського району. Причини події з'ясовуються і проводиться дослідча перевірка. І ще одна трагедія трапилась у суботу, 30 липня, близько першої години ночі на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Грушвиця 2 Рівненського району. У дорожньо-транспортну пригоду потрапив пасажирський мікроавтобус сполученням Київ-Броди. У результаті одна людина загинула на місці, ще двоє померли у реанімаційному відділенні лікарень. Як наслідок, один пасажир автомобіля «Volkswagen», 27-річний житель Бродів, загинув на місці події, та двоє пасажирів, 48-річний житель Радивилова та 58-річний мешканець міста Мелітополь, померли вже в реанімаційних відділеннях Рівненської центральної районної та обласної клінічних лікарень. Ще четверо жителів Рівненщини та Львівщини із тяжкими травмами госпіталізовані до Рівненської обласної клінічної лікарні. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії, аби ідентифікувати усіх учасників пригоди. За фактом відкрито кримінальне провадження.
І ще одна трагедія на Бродівщині. До відділення поліції 26 липня надійшло повідомлення від фельдшера про те, що у приватному будинку села Тетильківці близько 10-ї години вечора виявлено тіло 59-річної місцевої жительки із ознаками насильницької смерті. Виїздом на місце події слідчо-оперативна група встановила, що жінка померла від проникаючого ножового поранення в грудну клітку. Його завдав жінці 54-річний колишній співмешканець. Трагедія трапилась через те, що чоловік, який живе у сусідньому селі, прийшов до співмешканки та попросив, аби жінка приготувала їсти. Спалахнула сварка, від чого розлючений відмовою чоловік схопив кухонний ніж та вдарив ним жінку у груди. Рана виявилась несумісною із життям. Жінка померла до прибуття медиків. Підозрюваного затримано, триває слідство. А правоохоронці закликають, шановні громадяни, не загострюйте конфліктні ситуації, бо, як чуєте, це може призвести до летальних випадків. Також на Бродівщині упродовж минулого тижня сталося три пожежі. 27 липня у селі Пеняки Бродівського району горіла господарська будівля. Причина пожежі та сума завданих збитків встановлюються. У суботу 30 липня у селі Черниця виникла пожежа у дерев'яній господарській будівлі, критій шифером, яка належить 49-річній жительці села. Вогнем знищено 2 тонни соломи та дах площею 35 квадратних метрів. Цього ж дня на території району зафіксовано ще одну подію, пов'язану з пожежонебезпечними ситуаціями у природних екосистемах. Зокрема, мова йде про горіння торфу у селі Берлин, та, на щастя, пожежу ліквідовано. Тож, шановні краяни, зважаючи на спекотну погоду, будьте уважні у поводженні із вогнем і пам'ятайте, що перш за все ваше життя у ваших руках. У Підкамінському деканаті відзначили десятиріччя перенесення копії чудотворної ікони. Минулої неділі у храмі Різдва Пресвятої Богородиці звершено архієрейську літургію з нагоди 10-ї річниці перенесення копії чудотворної ікони Божої Матері Голубицької. Отець Ярослав Бордюх, настоятель парафії, розповів, що чудотворна ікона у давнину плакала сльозами і багато людей оздоровлювались біля неї. Тож тепер, наголосив отець Ярослав, треба наполегливо просити Бога перед цією іконою, аби вимолити мир та спокій у нашій Україні, щоб подала нам силу побороти зло.
Центр відновлення зору Анатолія Сови – професійна офтальмологія для усієї родини. Здорові очі – нова якість життя. 11 серпня запрошуємо на прийом у Броди. Він буде проходити у редакції газети «Голос Відродження». Телефон для попереднього запису 2 75 47 2 75 47. Бродівський районний військкомат запрошує на військову службу за контрактом у бойові військові частини Збройних сил України. Вимоги до кандидатів: придатність за станом здоров'я, вік від 18 до 60 років для чоловіків та від 18 до 40 років для жінок, які не мають офіцерського звання. Освіта вища, професійно-технічна, повна або базова загальна середня. Кожному військовослужбовцеві держава гарантує стабільне грошове забезпечення від 7 тисяч гривень у залежності від займаної посади, додаткові виплати у зоні проведення АТО, соціальний захист, можливість навчатись у вищих навчальних закладах без відриву від проходження військової служби, заочне навчання за рахунок держави у вищих військових навчальних закладах під час проходження військової служби для отримання цивільної вищої освіти бакалавр. Виплату грошової компенсації за винайм житла для осіб рядового, сержантського та старшинського складу, щорічну відпустку зі збереженням грошового матеріального забезпечення та грошової допомоги на оздоровлення у розмірі місячного грошового забезпечення, безоплатну кваліфіковану медичну допомогу у військово-медичних закладах охорони здоров'я військовослужбовців та членів їх сімей, санаторно-курортне лікування та відпочинок у санаторіях, будинках відпочинку, пансіонатах та туристичних базах Міністерства оборони України, речове забезпечення у відповідності до визначених норм, участь у складі національних миротворчих контингентів та миротворчих місіях, можливість отримання первинного офіцерського звання військовослужбовцями сержантського складу, які мають вищу освіту. Громадянам, які виявлять бажання проходити військову службу за контрактом, за додатковою інформацією звертайтесь у Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат за адресою місто Броди, вулиця 22 січня, 16, А також можете отримати довідки за номерами телефонів 4 22 92, 4 22 92, 4 21 70, 4 21 70 або 096 73 61 303, 096 73 61 303. У середу керівники товариства з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт України» у Бродівському офісі потужного підприємства з виготовлення електромереж для автомобілів BMW, Opel, Chevrolet та інших марок відповідали на запитання журналістів з Золочева та Бродів. Відтак, про хід будівництва Бродівського відділення ВІДЕКУ розповів Володимир Шалімов, який особисто курує будівельні роботи нового потужного виробничого комплексу у Бродах.
Так. Володимир Ілліч, якими темпами йде будівництво Бродівського підрозділу заводу «Електроконтакт»?
Ну, ви самі бачили, на що тут було півтора місяця тому назад і що вже у нас виросло. Ми практично закінчили фундаменти під промисловий корпус, під адмінкорпус, під забор. Почали ми земляні роботи на пожежному водойомі, на площадці стоянки легкових машин. От, і, ну, і зараз от, ви присутні, ми поставили армокаркас, будемо лити перші колони на адмінкорпус. Металокаркас ми будемо починати монтувати на початку серпня.
А ви, як керівник агробудмеханізації, самі задоволені темпами роботи, які зараз ведуться?
Ну, ви знаєте, ніколи будівельник не задоволений темпами робіт. Усе кажеться, то, що не так швидко, як би хотілося. Але я ну, поки що бачу, то, що ми від графіка не відстаємо.
Скільки працівників працює на будівництві? Знаємо, що серед них є і наші бродівчани.
Да, значить, є ваші люди, працюють дуже гарно. Приходять до нас люди, які, ну що таїти гріха, які працювали в Білорусі, в Польщі. Вони <clears throat> вже отримували першу зарплату, бачать, то, що у нас скільки зробив, стільки і отримав. Ми домовлялися з міським головою, зараз я доручив головному бухгалтеру, щоб частину ПДФО перераховувати на Бродівський Бюджет. Я хочу сказати, у вас дуже гарні. Є у нас прораб, якого ми взяли місцево, є у нас бетоняри, люди дуже гарні, працьовиті, віддаються на роботі.
А як взагалі організовано умови для ваших працівників?
Для наших ну, працівників ми наняли гуртожитки. Це, ну, бувший літній табір в лісі, це гуртожитки в місті Броди. Ми починаємо, ну, в зв'язку із спекою, була така спека, що люди, у нас навіть був один случай, що людині стало погано. Ми вирішили працювати з 6:30, робимо в день двохгодинну перерву для того, щоб люди охололи. Є у нас душ, є у нас в гуртожитках теж є душі, є гаряча кухня. В принципі, є автобуси наші, які возять людей. Ну, люди не жалуються.
Львівське регіональне відділення Асоціації міст України у четвер, 4 серпня о 10 годині запрошує у приміщення Бродівської районної ради депутатів районної ради, міської ради, сільських рад та усіх активних людей району на зустріч із консультантами Асоціації міст України Галиною Гричин, Ярославою Пишник та Володимиром Хрущаком на тему реформи з децентралізації у рамках децентралізаційного марафону. Відповідно до наказу Головного управління Держгеокадастру у Львівській області, за межами населених пунктів Пониковицької сільради, урочище Річки, будинок 10 Бродівського району розробляється проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою надання її в оренду громадянину Петрові Романовичу Барабашу для будівництва та обслуговування будівель сільськогосподарського призначення та надання послуг у сільському господарстві. Площа ділянки 0,37 гектара. Пропозиції приймаються у виконкомі Пониковицької сільради протягом місяця за номерами 33 535 або 33 543.
Благодійна організація «Спілка без імені» разом із художньою студією «Невидимка» запроваджують реалізацію мистецького проекту «Пізнай світ очима художника». Керівник проекту Надія Свидовецька. Запис для участі у проекті до 10 серпня за номером телефону 050 294 58 76, 050 294 58 76. Триватиме мистецький проект «Пізнай світ очима художника» один рік. Зголошуйтеся. На цьому випуск районного радіомовлення завершено. Я, Марія Микитюк, прощаюся з вами. Бажаю вам гарного дня та приємних новин. На все добре.